Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Коли лунають вибухи, діти, навіть дуже маленькі, все розуміють, і їм страшно. Вони дивляться на нас і вчаться реагувати. Ось кілька порад, як підтримати дитину під час тривожних подій. Що можна? Будьте поруч фізично. Присутність – це вже підтримка. Обіймайте, адже тілесний контакт заспокоює нервову систему. Називайте почуття. Тобі страшно. Мені теж було трохи страшно, але я з тобою. Говоріть просто і правдиво, без зайвих подробиць. Так, це звуки війни. Ми в безпечному місці. Робіть прості дії. Давай разом подихаємо. Назви п'ять речей, які бачиш. Після обстрілів малюйте, ліпіть. Це допомагає вивільнити напруження. Підкреслюйте, що план дій є. Я знаю, що робити. Мені приємно, що ти такий, така, турботливий, турботлива, але я вже дорослий, доросла і тримаю ситуацію під контролем. Що не варто робити? Не применшуйте страх. Та нічого не бійся. Не заспокоює. Не лякайте ще більше. Йой, нас ледве не вбило. Небезпечно для дитячої психіки. Не ігноруйте емоції. Відволікання не завжди допомога. Не сваріть за реакції. Плач, крик, істерика – це теж спосіб виживання. Не перекладайте на дитину свій страх. Якщо лячно, скажіть чесно, я боюся, але я впораюся. Дитині не потрібно чути, що все буде добре. Їй потрібно знати, що ви поруч, що ви її не залишите, що страх – це нормально, і що ви разом пройшли ще одну ніч. Бережіть себе. Тут казки стають ключем до розуміння дитини. Долучайтесь до спільноти усвідомлених батьків.